Найкращих фахівців ветеринарної галузі світу об'єднала на міжнародному ювілейному конгресі у Львові USAVA, чим вкотре довела: українці – незламний та мудрий народ, і навіть війна не поставить на паузу наш розвиток.
Завдяки USAVA у нас є така можливість, у нас є багато нових і цікавих знань, які нам в майбутньому дуже сильно пригодяться.
Ми живемо в Запоріжжі. Для того, щоб подолати відстань до Львова, нам прийшлось проїхати більше ніж 1000 кілометрів.
Живе спілкування – це є нові ідеї, це є шляхи їх реалізації. Ну і в кінці кінців це є життя лікаря ветеринарної медицини, який хоче прогресувати.
Присутня, щоб пізнати, що нового, що я буду використовувати у своїх лекціях, ну і роботі із студентами.
Я мала честь брати участь вже в трьох іноземних конгресах, тому є з чим порівнювати. І хочу сказати, що наш український конгрес організований також на найвищому рівні.
Ювілейний конгрес USAVA проходить у Львові. Близько 60 годин лекцій по 12 секціям учасникам читали як іноземні, так і вітчизняні світила галузі.
Ми повинні все рівно працювати, ми повинні допомагати тваринам. Це є дуже важливо.
Я пана Клубаня взагалі <laughs> знаю давно і дуже поважаю. Це один з метрів нашої ортопедії української. Це практикуючий хірург, дуже змістовна, дуже цікава доповідь.
Андрій Слабко, бойовий медик, доброволець батальйону «Госпітальєри». Нині через поранення на реабілітації. На конгрес зареєструвався онлайн. Втім, коли ми дізнались, яка людина до нас завітала, надали йому запрошення, як і ветеринарному лікарю Оксані Кузнєцовій. Її чоловік віддав життя за батьківщину.
Конгрес дуже цікавий, тому що тут задані дуже цікаві лектори, теми, тому я не могла не приїхати. Це дуже круто в наш час. І тим більше я дуже ще дякую організаторам за запрошення і за те, що таким чином, скажімо так, виразили повагу до пам'яті мого чоловіка.
В рамках конгресу було проведено і понад 12 годин майстер-класів.
Я сьогодні розказую людям про цитоонкологію, тобто як діагностувати пухлини прямо на прийому, грубо кажучи. Тобто не треба видаляти пухлину і потім чекати 2 тижні, а прямо тут на місці. Ну, відповідно, це можна, звичайно, зробити за допомогою мікроскопа світлового і звичайних фарб, які є в звичайній лабораторії.
Хочу подякувати USAVA за можливість бути спікером на таких заходах.
Тому що це гарна можливість донести інформацію, поділитися своїм досвідом. Ну і, звичайно, ФЕКАВі за підтримку, за організаційні всі моменти, за те, що фінансово нас завжди підтримують.
Дуже дякую USAVA, дуже дякую ФЕКАВі за розвиток нашої української ветеринарії. Взагалі, ви знаєте, війна дала дуже великий поштовх до розвитку саме української ветеринарної науки. І USAVA і ФЕКАВА приймає дуже велику участь в цьому. Дуже їм вдячна.
20-й ювілейний конгрес USAVA відбувся. Він об'єднав всіх тих, хто готовий йти далі і розвиватись попри численні перешкоди.
Завдяки його роботі ми можемо налагодити комунікацію між партнерами, між учасниками конгресу, між лекторами.
Конгрес пройшов в такій досить теплій, дружній обстановці.
Далі обов'язково буде ще. Живемо, йдемо далі.